Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці, друзі. Прошу вибачення, трошки я хочу сказати, трошки не знімав відео, ви самі розумієте. У нас спешка, ви знаєте, друзі, їхали ми по пакети. Трошки я справлюсь, друзі, я, звісно, закину відео про пакети, як ми брали. Ну, я просто не співаю, ви знаєте, друзі, приходжу, падаю ну, до хати, і городи, і все на світі, і, і худоба, ну, понятно, село, і, і ви, друзі, не повірите, що тут робиться. Дивіться, що тут робиться. Гляньте, що тут робиться. Гляньте. Це все прийшлось понаставляти. Ви знаєте, друзі, я казав, що цей рік в мене буде скудновато, що буде трошки не проблема, не буде це. Їхав я по пакети, в нас тут за лісом, десь мо два кілометри, три від мене, чотириста гектарів ріпаку. То вже мої так прут, що капець. То я вже бігом, бігом спішу, ставлю корпуса. Треба ж понаставляти, бо тягнуть язики, друзі. Ви знаєте, друзі, декілька зрання, раніше декілька сімей, я казав, в мене пішли на тиху заміну, пішли на тиху заміну, друзі, але все, маточки всі, що вийшли на тиху заміну, обліталися, все, працюють. Ще, друзі, дві сім'ї мав. Е, ну, дуже кусюче, якось, то я дивився, десь то, то кусали, що не міг. Я психанув, в мене в одній сім'ї вийшла маточка. В одній вийшла маточка, два маточники ще таке, ж потріскували вже маточники. Я взяв дві матки, задушив. Ну, буде, то буде, не знову, друзі. Задушив і маточники взяв броню, знаєте, броня. Брат друг свариться, але я взяв броню, не знаю, друзі, не дивився. Може, я завтра подивлюсь до тих маточників, що там робиться. Е, то в двох сім'ях ще за, задушив. Я задушив маточники, матки, підстав маточники. Ну, в принципі, е, оця сім'я, що в мене казав друг витраси, струтилася. Ось цього. Я її, друзі, потихеньку е, от, е, ставлю вощинку, нема куди, це ж восьмирамочники, самі знаєте, є десь рамочка з розплодом бджолою, я її підкину. Я бачу, що я трошки потрошки я їм накидаю нормально. Закидався, друзі, ви не повірите, друзі, гляньте, що робиться. Який в мене бардак кругом, гляньте. Позакидався кругом. Ну не співаю, друзі. Що тут робиться? Це, це війна і німці, друзі. Гляньте, що тут, закидався, кругом все мраки. Ну так як знаєте, е, спішу, бо ж хочу понакидати сім'ї, десь це треба, бачу, де більше, то в мене ще там є вощинка сто сорок п'ять, десь середину ставлю, десь. Ну що, друзі, казали, там чотири маточники чи п'ять, тоді я заклав перших, прийняли гарні такі маточники. Опять зробив прививку, опять чотири штучки прийняли. І це добре. Потихеньку навчимось, друзі. Ну, вже по-, я вже поняв, я вже поняв свою причину, в чому в мене проблема, чому так в мене вийшло. Все, я поняв.
Тому справимося, будемо працювати. Ну, знаєте, зараз треба буде завтра, в мене вже перших чотири, скільки, перших п'ять чи шість, я не пам'ятаю, перших п'ять чи шість маточок, тому завтра в мене вулики вже є готові, стоять пусті, все. Там, там далі є, і там стоять, ну, хватає. І буду пробувати, друзі, завтра днем робити, бо я бачу, що в мене степова. Ви знаєте, я вже відкрив матошні, матошники, я знайшов яйце. Тому я її буду завтра хмолостати, розділяти буду, е, буду їх ділити, буду розбивати. Є матошники, так як мені п'ятого числа вже треба цих п'ять чи шість матошників підселити. І зразу тільки підселяю і опять зроблю прививку. Отакі, друзі, справи. Так що потихеньку, тоді п'ять-шість, опять чотири-п'ять. Так потихеньку я свою пасіку снабжу нормально. Ви знаєте, друзі, ось його в мене маточка. Ось о, дав мені Саша Бортовий, каже, вона дуже велика, сильна старушка, в нас осені єлі-єлі. Сильна старушка каже, кш-кш, оце мене. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Сильна старушка каже, закрию. Сильна старушка, ти не обращай на досить, друзі. До неї повно розплоду. Мусить стати сто сорок п'ять, тобі старушка. Ну, знаєте, є такі сім'ї, дивився, там ще одна в одному, бо, ну така вже, думаю, я вже думаю, напевно, я в ній поміняю матку. Напевно, я вже поміняю матку, тому що нема тут тепер подивився, позастроювали геть їх. Ну, знаєте, друзі, є такі сім'ї, які чуть-чуть набирають оберта пізніше. Карніка, але набирає оберта чуть-чуть пізніше. А є такі, що фак і все. О, то отакі в нас справи. Так що прокошую і воно росте. Що ти, не, не сіло, чи що нормально. О, треба льоток відкрити, льоток закритий. Так що, друзі, у нас вже пасіка набирає. сто сорок п'ятий корпусами ставиться. Все, все. Там восьмирамочники теж. Знаєте, друзі, тоді, якщо вони перший етаж освоять, то там, суш... там чисто сушніна. Гляньте, друзі, як з ріпака валять. Гляньте, друзі. Це все з ріпака чешу. Гляньте, як чешу з ріпака потоком. Е, знаєте, друзі, як освоїти цю, тоді сам не співаю я, друзі, ви не повірите, друзі. І вощину тягнути, і городи, і худоба, і ще, знаєте, маю тракторця з фрезою. Люди, той попросить прифрезую під градку, той під кукурузу. Ну і мусиш слухати, тому що свої люди, ви самі розумієте, ну таке воно життя, мусиш. Е... І от, друзі, <laughs> і ось вже не запустив натягнув, тільки ще красити в мене. Кинув кабеля. О, І це завтра цілий день буду розбивати, так як в цей. Думав я в сім'ях матки міняти, але ще, думаю, це така не проблема, я вже собі помаленьку зможу. О, то помаленьку я думаю, хай маточки ще попрацюють, то там більш-менш спокійні такі. Бо яка в мене така була одна, друзі, я так до неї, вона, вона, я до неї, а вона мене не пускає. Ага. І рядом ще степова була матка. Вона така довга, коричнева. А мені теж маленька, маленька, чорненька була карніка. Я їх обрав і два матошники. Буду бачити, якщо все буде нормально, прийму. <laughs> Якщо ні, буде все закладене, я їм тоді підкину матошники і все. Буде все нормально. Так що такі в нас справи. Так що бігають. Сьогодні, друзі, цілий день. Ви не повірите, друзі, цілий день сьогодні на пасіці ганяю, ставлю ці сто сорок п'ять корпуса, бо я ж кажу, ніде ж нічогісінько не було, а це, дивіться, як валя з ріпака. Шурують потоком. Я ж кажу, я ж не бачив, що там ріпак є за лісом. Ну, хай там десь кілометр два з половиною, ну більше нема. Хай три. О, і бачу, що почали заливати, є набрисок. То я сьогодні так, прошу вибачте, ще раз кажу, нема, не знімав, тому що і закидає. Просять друге, що закидай. А я не мав часу, не знаєте, заходжу до хати вже пізно ввечері, я вже просто, я вже просто, ну, не маю сили, знаєте, і там, і там просиш, і просять, і, і сам, і я ж кажу, і от завтра день треба, завтра день треба край отводки робити, тому що маточники на, маточки на підході, а в мене є е, степова, я її хочу, друзі, заходить тройку. Да, неньки знайшов, розколупав матошники, да, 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 друзі, да. Заходить тройку. Будемо бомбити, буду розбивати пополам, буду, не знаю, якщо знайду матку, значить так, матку забираю. Ну так і буде, ну не принесуть мені та степова, там скільки їх три-чотири розіб'ю, нічого страшного. О, то буду розбивати, і там матошника буду підставляти, і в сім'ю матошника, і в отводок буду матошника підставляти. І буду робити не, не сильні, слабенькі отводки буду робити. Не хочу, я, мені понравилося слабенькі отводки. Ну, то ви, друзі, ви не повірите, я не знаю, що це. Ну, бджола на воді є. Є. Хоча і ріпак дає, но є. Знаєте, друзі, дає, це дає. Друзі, а ви знаєте, що завтрашнього дня похолодання? Я навіть не знаю, яке яке число, прошу вибачення, звісно. Вже кропива наганяє, що бджола не має куди літати. То хочу, о, трошки треба приоткрити, бо тут отводок Отводок зробив на маточник. Та треба подивитися. Не співаю я, друзі, всього хватити, бігаю. Я ж кажу, це ники всю практично всю пасіку поставив сто сорок п'ять корпуса. Практично всю пасіку. Тепер треба, якщо навіть слухай, чую, який дощик буде чи що, треба ставати срочно бити сто сорок п'ять корпуса, і рамки збивати, натягати. Треба забагато трьохсотих назбивати і поставити, бо в деяких, знаєте, сім'ях, що є, що, ну, є потребність. Старі рамки відбирають, там вони з медом, я їх тоді бабахну в отводки, і вони будуть, вони з медом, то я їм поставлю отводки, і вони будуть давати, ну, будуть їсти отводки, тому отака робота безконечна, друзі, на пасіці робота безконечна, що треба робити, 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 робити. І бджола на воді, от дивіться, от, вроді би є ж взяток, а пчола на воді. Отакі справи. Так що сьогодні, думаю, в мене там в одному восьмирамочнику така якась слабенька сімейка, якась так. Я на неї не дивився, думаю, я там матку, напевно, поміняю. Напевно, я їй ту матку поміняю, тому що вона що-то не, не форечить, мені не подобається. Тепер пішов, подивився, заливає, розплоду повно, бджоли повно. Ладно, кажу, ще сезон тобі дам, попрацюй. І вроді би так більш-менш спокійно, пустила мене, що нормально. Бо я, знаю, друзі, тільки так сім'ю заліз, так як один чоловік казав, ага, вкусила мене бджола. Йому вітання, він знає, за кого я говорю. Я замітив звідки, все, там тої бджоли не буде, так само і зараз я. Так як я вже собі, сам собі пасічник, о, е, треба буде закладу в другу сім'ю, вже треба буде свої матки, але вже гарно йду з ріпаку. І вже сусіди успокоїлися, бджола та щит, вже бджола не ганяє по городах. Е, бачите, ходжу ось його без... О. Ну, він тільки почав давати, то що трошки, а може і покропили трошки, ну, ну є, є, трошки бджола і повзає, є чуть-чуть, є. Не буду Бога гнівити, трошки є. О, то я сьогодні пробіг, я кажу, друзі, ви не повірите, я цілий день в милі, цілий день у милі. Ганяю, ставлю, де треба трьохсоту, де треба сто сорок п'яту, бігаю, приношу, натягаю, товчу, ліплю. Ну, бо ж треба поставити. Якщо навіть і буде холодно, ну то що робити? Вони, знаєте, ці всі рамки, вони ж не обсушені. Друзі, стільки рамок з медом, ще сто сорок п'ятих, море, от ті, що не пооткачувались. Ну нічого, в случаї похолодання роздвину по одній рамці, повисмикую, по сто сорок п'ятій поставлю. І там є такі, що паршиво откачалися, такий був мед густий. Десь, чи, не знаю, чи ріпак, чи що, я не знаю, вроді би старався качати. Ну, десь такі рамки, що не докачані, буду кидати, та й буду, бо є багатенько таких рамок, яких треба, які треба Оця маточка в мене вже дуже. Її вже треба, я з другого виводка, я її зроблю маточку. Друзі, вона вже дуже бабуня стара, я навіть не знаю, скільки їй років. Вона вже так єлі-єлі. Ну нічого, я за, е, післязавтра, це п'ятого числа мені матки підселяти. Е, я заберу маточку, поставлю матошничка. Е, заслужила вона хорошого е, матошника. О, там в мене буде Олінбрук. Бо штромер сюди. Там є штромер, є Олінбрук. Ой, отак, друзі, кожен день. Ви не повірите, друзі, кожен день на ремонті. Кожен день. Вже, друзі, то ти сняв відео, як брав пакети. Ви знаєте, друзі, ви знаєте, говориш, розказую брат, брат, хоча на мене так само кажуть, таке саме, але трошки стараюсь. Не дивись на мене, бо, знаєте, набрав теж п'ятнадцять пакетів, там не дивись, заглядай, відділяй час, два-три, перебігай, сьогодні по десять. Один чоловік, спасіба, йому сказав, я зрад так роблю, як він сказав. Так, сьогодні дивлюся п'ять сімей. І не більше того, все, сьогодні, завтра десять, там вісім, не більше. Бо тільки, ай я ще, ай ще, я себе перед спасибі йому і вітання. Я зараз так роблю по тій технології. Ага, сьогодні я дивлюсь цей точок. От в мене отак, друзі, бачите, так. Оце, от по цього тут так колись був забор, я вам розкажу. Оце такий тут був у мене забор, ось від цього стовпа до того, це був забор. Це в мене, це в мене один точок оцього, це в мене другий точок, це в мене третій, і там восьмирамочники четвертий. Це так на чотири. Так, сьогодні дивлюся я цей точок. Все, значить, це сьогодні я заглядаю цей, значить, цих я не трогаю. Завтра я дивлюся цей точок, значить, ці я не трогаю. І ви знаєте, набагато легше. Набагато легше. Бо якщо станеш всі попідряд, ну да, сто сорок п'ять я мусив, бо прийшлося дуже швидко понакидати, бо прут, прут, ріпак почали, другий день почали нести ріпак. Ну, якщо не похолодає, буде добре. Друзі, передаю заморозки. На завтра мінус три, потім до чотирьох градусів тепла, всього-навсього. Все, ну повиїдають, ну, ну таке, повиїдають, то добре, не повиїдають, то таке. Там, там навіть сто сорок п'ятих їх повилизувати, то їм тиждень можна жити. Але я кажу, доволі, ники попереглядав, бо я так, ага, цей точок, значить я цей працюю. А там, думаю, піду подивлюсь до того щось, бо всі всі вісьмирамочники стоять на сто сорок п'ятих, а той ще стоїть без сто сорок п'ять. Я приходжу, бачу, да, там вже поставив. І рядом стояла сімейка, яка заміняла маточку, думаю, де ну я подивлюся. Маточка сіє, обліталася маточка добре.
Так що в мене вже є около десятого маток, яких я хочу, де є, я кажу, є, непоганий, вона непогана, ця матка, все. Ну, вона дуже вже старенька, вона вже торік два сто сорок п'ятих, оцього сімейка, це два. Оцього сімейка в жовт-, в жовтому цьому вулику, голубенькому, два єлі-єлі витягала, тому е, її треба убрати. Тут навіть льот бджоли такий вже слабенький, треба убрати. Е, є матошнички, я попідставляю готові матошнички. Ви скажіть, будь ласка, ваші плюси і мінуси, так як знаю, що мене дивляться поважні пасічники. Е, стоїть броні ставити чи ставити матошники без броні, просто так. Тому що я поставив броні, академік напав на мене, казав, що, що це ви попридумували. О, е, да, отводочок, от дивіться. Отводочок, той ріпачок несе. Цей отводочок, о, бачите, дивіться, цей отводок зроблений на дві, на дві рамки розплоду, бо взяв з сім'ї, з госпіталки, і з другої сім'ї ставив вощинку, то думаю, я заберу їм, поставив трошки розплоду, то дві рамки розплоду, дві сушнінки там, ну, упакував я нормально їх. Все, сімейка працює, ну я її со временем, звісно, я її поміняю, вона вже матка не перший, це вже її треба буде міняти, але хай вона ще витягає отводок, витягне отводок, тоді як треба буде, якщо вийде, ще попробую, знаєте, ще тоді пізніше зак-, ну, поки працюємо, поки ми, друзі, працюємо, вже все по пасіці, я вже побігав, кругом порозставляв. Фух, знаєте, як ще хочу наголосити, є такі сім'ї, що раз і вибухнули. А є такі сім'ї, що сидять, сидять, тоді раз і вибухнули. Ну, в принципі, я трошки поремствував, знаєте, дивився, я думаю, і друзям казав, що цей рік в мене що-то так неважно, якось так сім'ї якісь. Але нічого, сім'ї трошки посправлялися, трошки сім'ї почали працювати, сім'ї трошки набрали сили. У мене, друзі, ось його, ось у мене вулик, матка степова. Вона вторік, вони заміняли її, вони її заміняли на тиху заміну. Я вчора думаю, я її задушу, у мене матошники є, підкину. Друзі, я стукаю степова, я стукаю, вони тікають. Видно, обліталась на карніці і сіє карніку. Шкода, хай там буде, думаю, хай ще там побуде трошки, знаєте, як вона е, не кусає, і такі спокійні, хоча степова, а такі зробилися спокійні, як діти. А є там одна карніка, поміняла матку, ну, да, друзі, вогняка, не підступити, нічого не можна зробити. Ніде нічогісінько, мусив в рукавицях шукати матку, задушити, гарна, така здорова. І рядом степова теж матка. Ну не та, що я колись то розказував, що я міняв, знаєте, що було там, кинув, вона прийняла. Друга, бачу, вже молоду, ну я її теж убрав. Не хочу я. Я підсадив два маточнички степових, цих карніки. То будемо бачити, що воно вийде. Получиться, не получиться, але Але бігав, ці, я, друзі, я так заморився. Пішов до вмива, до крана, вмився, прийшов. Вибачаю так, як є, бо я ж кажу, мені не було до, знаєте, так кажуть, о, там, е, ти стань та приготовся, да, на, на те, де те, та приготов, що ти там маєш. Ну, якось так виходить, все спонтанно, якось так все, навіть не планував сьогодні знімати, думаю, трошки розкажу вам, що я ж кажу, що рихнули трошки в рух, трошки почала пасіка, чуть-чуть почала пасіка, як то, ну, ожила пасіка вже. Пасіка, звісно, ожила. Тому є степових, потягнула, я її буду бомбити. Ну, це ріпак, друзі, знаєте, ріпак. Ріпак, от пилок, друзі, де подивитися, побачити. Е, несуть е, білий, такий ледь-ледь жовтенький, ледь-ледь жовтенький несуть пилочок. О, то це ріпак. О, бачите, видно. Сімейки працюють, то я ж кажу, що і цю, дуже довольна, що я цю сімейку теж маточка сіє, <coughs> почала сіяти. <coughs> Перезимувала, дав Саша, академік, мені матку з розплодом бджолою, то я висипав в отводок сім'ю, а туди матку перезимувала навесні, все одно вбрали. То я їм поставив маточника, поставив, були в мене маточники такі, я робив. Підстав... А, тиха заміна була, я забрав, було по три, по чотири маточника, я забрав, то де треба я розкидав, друзі, то я туди підкинув. Знайшов, да, бігає маточка гарна, чорненька, карніка, червит, все. Так що, в принципі, ще завтра мені день пережити, <laughs> ну, післязавтра вже буде легше, я там тільки порозкидаю, порозкидаю, е, маточники та й все. А завтра пережити, поробити ще ці отводки. Ой, я вже так втомився, друзі, я кажу, і худоба, і городи, і пасіка, і це все, і сам тягнешся, і, і всьому треба дати толк, і всьому треба дати правду. Я ж кажу, бігаю і отакі, друзі, у нас так, що не судіть строго, я ж кажу, по простоті. На що я ношу цю. Ще ви знаєте, так голова ця тяжка. О, так голова тяжка. Ще маску цю волочу. Вони нормально, спокійно, можна, можна працювати. Ріпак та щат, ну, щоб не спортилося. Ну що ж, все інтернет гримить, що завтра чекає. Де ж ти, ти бачиш таке? Інтернет гримить, що завтрашнього дня похолодання. Мороз і потім е, цей до трьох градусів тепла. Не знаю, на який період, але кажуть, що на Україну опять йде циклон, друзі. Отакі справи. Тільки чуть-чуть почали працювати, друзі. Чуть-чуть здвиг пішов, почали працювати, чуть-чуть. Опа, і все.
Але вони, знаєте, трошки принесли, бо я ж ставив сто сорок п'ять корпуса, то вони трошки в сім'ях там позаливали. То е, це не страшно, але просто хотілося б, це, знаєте, якщо вдарить холод, я думаю, впевнений, що степова вона захоче за, на, на гуляння піти. То треба буде, е, хотілося б срочно їх розбити, е, степової поробити отводки, бо ну, за, загудуть дівчата, загудуть мої дівчата. Не хочу, щоб, знаєте, по деревах, е, по деревах лазили, знаєте, і хочу, щоб трошки карніку підкидати. Я стараюся для цього. О, ви знаєте, от, я той раз знімав відео, показував за ті мисочки, друзям дякую, підказую, що шикарні мисочки. Друзі, я не вспіваю запустити ще хоч би одну планочку цих мисочок. Друзі, я не вспіваю, ви не повірите. Не, я бігаю і те, і те, і те, бігаю, і ганяю, і, і хапаю, і не можу. Просто я, друзі, все, от що ти літаєш? Просто все не можу хопити, знаєте, і от бджола водичку п'є. Тому будемо пробувати, звісно, будемо пробувати методом втика, так і так, яка то степу у мене все попідряд. Одна степова, і ось друга. За це я ніяке знайшов ма-, не молоденькі матошники. А що це ви, дядьку Шершень, там примостилися? Е, ти, все. Бомок, бомок там примостився. Я його забив. О, то завтра буду я їх колоти. Раз вони кинули матушники, значить матки убрати. Дві, це вже чотири матушники піде, в мене п'ять чи шість є. Раз, два. Ну і ту якусь цих, цю теж треба буде одну розбити. І там на підході, ну будемо степову буду колоти на отводки. Матошнички будуть, буду степову колоти. Бо яка вже карніка, яка вона є, зла чи не зла, поки я просто вже при-, приблизительно, це ще Саші бортового матки осталися, які я планував поміняти. Ну не вспіваю я, друзі, їх поміняти. Вони, ну, вони молодці. Вони рвуть, з копита рвуть. О, тому я їх чуть, може, я їх е, десь після акації поміняю туди, зроблю ще одну закладку, поміняю. Зараз мені головне трошки поборотися з степовою, тому що травень місяць, друзі, травень місяць треба степову бомбити по повній програмі, бо буде біда. Вулики є, гарні вулики, понакрашувані, по-, пороблені, поробив все. Шикарно, льотки треба поставити. Ага. О, гляньте, яка красота. І там стоять, і тут.
Все пороб, та чого ж ні? Вони мені це казав один чоловік правду. Має п'ятнадцять сімей, не парся. Ну, друзі, як я вже знайшов матошники. Ну, не правда, тільки яєчка в матошниках. Ну, вже це їх не остановить, самі розумієте. Якщо я їх не розіб'ю, не заберу матки, не підсиплю карніки, то їх це не остановить, самі розумієте. По деревах я не маю, а в мене дерева, ой-ой-ой, по деревах я не маю сили вже лазити. Отакі, друзі, справи, так що не судіть строго, друзі, так, таке вирішив зробити для вас коротеньке відео, що мене яка вчора, вчора і сьогодні, друзі. Вчора і сьогодні тащу, ставлю сто сорок п'ять корпуса, щоб вони, знаєте, щоб вони на осушку осушать. Тоді буду висмикувати середину рамочку дві сушніни, буду піднімати наверх, туди буду ставити вощину і наверх буду, ну, сто сорок п'ять буду розбивати пополам, буду розбивати доверху, щоб тягнули. Отакі, друзі, справи у нас. Так що, а ще всередині скільки роботи. Ну, поки хай там побуде, дуже попідливали, знаєте, тому хай трошки повину повибирають, хай трошки повибирають е, мед, догори піднімуть, тоді я їх е, вже буду з середини викидати рамки, ставити вощину, буду, рамочки є, все є. Буду вже ставити потихеньку, буду ставити всередину, буду ставити е, сушні, вощину буду ставити. Ну, це буду вибраковувати на перетопку, у мене сонячну воскотопку накидаю, ти хай топиться. О, ти таке, ти так, такі в нас справи, друзі. Є, є, є степової хватає, якої треба бомбити. Будемо працювати, будемо, будемо ослабляти. Я кажу, я планував деякий карніку прибрати, ну поки карніка, навіть старенька карніка, хай йдуть на тиху заміну. Хоча хай йдуть на тиху заміну. Нічого страшного. Карніка, навіть стара карніка, якщо підуть на тиху заміну, то я ще з них звідти маточки заберу. Бо яка у мене є, от е, ось два вулики попідряд в мене. Тиха заміна, ось там і там в мене ще є, вон там червоненький. Матки пішли на тиху заміну, то я звідти ще маточники по, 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 попросив, по декілька маточників забрав. Я ж кажу, сюди його трутовка була. Ну я її со временем, так як є таке, ну буває таке, ну край треба підставити вощину і вулики повністю. Є такі, що крайня рамка трошки медова і трошки розплоду, а вощинку треба тягнути. Я туди. Добре, що я маю куди скидати. Сюди вощинку, а туди там трошки бджоли і трошки розплоду, я їх потихеньку, потихеньку, я їх до соняшника я їх упакую. Отакі, друзі, справи, так що не судіть строго, працюємо, трудимося.
Е, якщо хочете, я попробую закинути відео, як ми брали пакети. Ой, і знаєте, ще не тільки собі ще їдеш, і людям допомагаєш, і просять, і, і треба, і викру- викручуєшся, і, і своя пасіка от гримить. Гримить, дивіться, що робиться, друзі. Та що тут ріпак прут і все. Ріпачок несуть тут. Несуть ріпак і все. Отакі справи, друзі. Так що отакі у нас, друзі, справи. Якщо не буде похолодання, то можливо трошки якісь будуть і взятки, може трошки щось буде. Якщо це все-таки може нас обмене, то той холод, то трошки попрацюємо, поміняємо трошки ще розіб'ємо сім'ї. Так, є, є, є чим працювати, є вулики, все є. Все, друзі, добре. Дякую вам за ваші поддержки, за ваше диванних експертів, пожалуйста, не судіть строго. Працюю по селі без сили можливості, як можу. Ну, за два дні тільки от бабахати всі сто сорок вісім. То як ви думаєте? Добре, друзі. Щастя, здоров'я, миру на нашу землю. Працюємо, друзі, щоб вам всім і тари не хватило. Оставайтеся здорові, друзі.